І в важкі скрутні часи є місце для свята, особливо для дитячого, організованого за ініціативи Коростенської жіночої ради для дітей, які разом з батьками виїхали зі Сходу, набувши статус переселенці, і для дітей з прийомних родин. Відкриваючи свято перед малечою і більш старшими дітьми, їхніми батьками виступив міський голова Володимир Москаленко.
Ми сьогодні зібралися просто поспілкуватися, просто сказати добрі слова, просто вручити подарунки, просто відчути тепло наших сердець і бажання допомагати. Непрості часи переживає наша держава, про це ми багато говоримо. На жаль, засіб масової інформації більш чим треба і в самих таких негарних кольорах все це показує. І якийсь такий страх чисто людський йде за все це. Ну, зрозуміло, що підстави для цього може є, але не настільки, що ми сьогодні були в якому такому настрої панічному, а хотіли, щоб більше було позитиву. Саме головне сьогодні для всіх – це мир, це спокій, це гарне дитинство, це добробут кожної родини. Потреб багато людей не треба, щоб просто жити, тому можна спільно це задовільняти. Але от в цій ситуації, яка сьогодні у нас склалася, я бачу свою місію як міського голови та міської ради нашої громади міста Коростеня максимально допомогти людям, які попали в такі життєві непрості обставини.
Про добро, співчуття, про єдність нашого українського народу говорила організаторка свята Світлана Загоруйко.
Ми сьогодні єдиною родиною прийшли відсвяткувати і сказати один одному про те, що ми єдині. Ми зростаємо на одній землі, на українській землі. І наші діти хочуть зрости в радощах під блакитним небом.
Для запрошених організаторами, Жіночою радою, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, релігійною громадою Коростеня, школою мистецтв тощо був влаштований чудовий концерт, ігри, вікторини. Нарешті настав час для подарунків. Кожен отримав свою м'яку іграшку, яка цілком можливо стане для дітлахів нехай мовчазним, проте близьким другом. Всіх запросили до столів з солодощами, частково наданими ще одним спонсором свята – підприємством «Коростень-Харч». Лишень одна матуся залишилася на місці, донька ж бо на руках заснула. Підходимо, запитуємо, звідки вони. Кому приехали? К родственникам?
Ну нет, знакомые у нас тут уже живут. Они сами, ну, то самое, с Первомайки, а вот 25 лет уже тут как бы. Вот приехали до них. Живем у них.
То вы у них живете, да?
Да-да-да, в Пашинах у них живем.
Ну и как вообще, вот как вас Коростень принял?
Принял хорошо, ну а домой хочется. Как-никак домой хочется.
Ну вот какие...
Люди хорошо относятся, помогают, все.
Ну,
А дома что оставили? Квартира, дом?
одна квартира вот разбитая, вторая еще целая. В квартире все.
Вы все уехали, всей семьей?
Все уехали. Да.
А,
Большая семья? У нас? Ну нет, я, муж, вот двое деток, мама и папа. Все тут. Дитё в школу старшая ходит, в пятую, там тоже помогают, все. Но в поисках вот работы, куда вот не обращаемся, вакансий нет, вакансий нет, вакансий нет.
понятно. Ну а какие-то выплаты хотя бы получаете?
Ну, детские все. А вот обещали, вот, ну, понаписывали заявление, вот на полгода Яценюк обещал. Ну, как-то помощи такой как бы нету. Хотя писали вот заявление, что переселенцам будут платить по 887 гривен. Ну, ждем.
Ну, вообще вы не планируете как бы осесть здесь?
Если как вот то найдется, ну, постоянная вот та работа где-то, ну, вот на каком-то предприятии, то, конечно, останемся. А так хочется домой.
А можно вот как бы небольшую саморекламу? То есть вы, какая специальность у вас и какая специальность у мужа? Возможно, кто-то услышит и предложит вам работу.
Ну, я штукатур-маляр, железнодорожник, осмотрщик вагонов.
Мгм. А муж?
Ну, сварщик.
Сварщик. Доки розмовляємо, господині свята збирає для жіночки з донькою солодощів. Йдемо далі, розпитуємо, хто звідки. Нам підказують, що одному вихованцю з прийомної родини поталанило тут відзначити свій день народження. Вітаємо його зі святом. Далі знайомимося з дівчинкою з Донецька.
Я приехала из Донецка, ну, с самого Донецка, из города. Я живу в Куйбышевском районе. Мама у меня тут была, потом она уехала с папой, с Мишей, моим братиком. До сих пор не там. Мама ходит на работу, моя тетя говорит: «Настя, Оксана, возвращайся обратно». Ни в какую. Она говорит: «У меня тут квартира, у меня тут все».
То есть родители твои там, в Донецке, а ты тут с тетей?
Да.
Понятно.
Бабушка уже говорила: «Оксана, оставить Мишу». Ни в какую. Все равно забрала его и поехали.
Мгм. То есть ты тут одна, собственно говоря. Ну, не совсем одна, конечно.
Ну, у меня тут сестры, поддержка какая-то есть двоюродные. И есть еще двоюродный братик. И еще один двоюродный братик, но он в Одессе учится сейчас.
Ты ходишь в школу?
Поступает. Да, в восьмую.
В восьмую школу ходишь.
Угу.
Вы где-то живете на Подольской?
На Подольской, да.
Понятно. Ну, а как тебя вообще в школе приняли? Как тебя вообще, ну, вот,
Ну, в школе нравится, не знаю, но у нас даже в Донецке какая-то атмосфера такая, ну, бывает, обижают ну, детей, когда они приезжают, обзываются, а тут нормально приняли. И, ну, и все, получается, любят тебя.
Все-таки домой хочется?
Очень. Вот все равно туда тянет, там подружки лучшие, но все осталось. И сейчас даже переписываюсь ВКонтакте, говорят: «Настя, когда ты приедешь, уже ждут». Я говорю: «Не знаю, ну когда закончится война, тогда приеду».
Свято, влаштоване доброчинниками на чолі з жіночою радою, продовжується, а ми залишаємо його, аби не заважати дітям в такі буремні часи отримати хоч краплю радості, тепла, задоволення, можливості на мить забути про проблеми і негаразди.